І Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Я...
Доброго дня.
Так, доброго дня. Я хотів би просто нагадати всім нам і глядачам, що це ж сталі візити президента і ем зе ес. Ми постійно напрацьовуємо зв'язки з країнами так званої Північної Європи, Центральної Європи. Ми постійно говоримо про те і розповідаємо, що є такі візити і є конкретні домовленості. А ось тепер вже маємо результати цих самих домовленостей. Як ви їх для себе оцінюєте? Адже будь-яка зустріч, вона не проходить просто так, і вона має конкретні наслідки. От тепер вже і літаки, не лише еф шістнадцять, але так само і європейського виробництва.
Дякую. Дійсно, ми спостерігаємо результати титанічних дипломатичних зусиль, які проводять як президент України Володимир Зеленський, голова Офісу Андрій Єрмак, Офіс президента України і всі дипломати на всіх рівнях і парламентарі, які постійно наголошували на критично важливих для нас інструментах підтримки. Літаки еф шістнадцять дозволять отримати перевагу у повітряному просторі. Особливо це критично важливо на тих територіях, які є окупованими. І ці території, які є окупованими і які на сьогодні повітряний простір контролюються винищувачами, власне, Росії, ми потребуємо такої допомоги для того, щоб якомога швидше, якомога ефективніше і з найменшими людськими втратами відвоювати ці території і, знову ж таки, не допустити захоплення нових. Ну, ми бачимо з вами, коли президент особисто бере участь і їде, і розмовляє, так як він сьогодні асоціюється як дійсно лідер вільного світу, ми отримуємо такі, ну, якби ще півроку тому вважалися дуже-дуже фантастичними результатами. Тому що ви абсолютно вірно зазначили, що і Сполучені Штати, і європейські країни, вони доволі таки довго приймали рішення щодо надання нам саме винищувачів еф шістнадцять. Сьогодні ми бачимо, що і Данія, і Нідерланди зголосилися на це.
Так, дійсно, бачимо, що перші країни сказали своє слово, тобто першопрохідці вже є, сорок два, принаймні, поки маємо таку, таке число, так, не можемо говорити, що відправлять всі, сорок два від Нідерландів, дев'ятнадцять від Данії.
Так.
Як ви думаєте, які країни далі можуть оголошувати про надання Україні винищувачів еф шістнадцять і чи варто <laughs> президенту України Володимиру Зеленському зараз вирушати з новими візитами до тих країн, де ці винищувачі є?
Я думаю, що після того, як перші країни їх надали, як Сполучені Штати підтримали цю ініціативу, ми будемо отримувати такі ж сигнали і гарні новини з інших країн, де знаходяться ці літаки і які мають можливість їх передати. Ви знаєте, щодо візитів президента, він у нас визначає зовнішню політику і точно знає, коли і куди їхати. Тому в даному випадку, я думаю, що кожен його візит має дуже значне обґрунтування і роботу підготовчу. Але я переконана, що зараз, після першого кроку, це буде, власне, наступні кроки будуть даватися легше, і країни будуть, ну от я переконана, активно зголошуватися і передавати ці літаки, оскільки нарешті світ визнав, що Україна має право і отримає перевагу в небі.
Тут же ж, як зазначають Міноборони України, передача літаків або рішення, да, принаймні про передачу, це лише півсправи, тому що тут цілий комплекс е, слідує за цим всім, і навчання, і технічна база, Зе Пе Ес, якість тощо, ну багато там різних чинників. Як вважаєте, чи мали би ми, ми все ж таки вже сьогодні, або, можливо, цей процес вже триває, скомпілювати всі зусилля для того, щоб е, все це поставити на такі, знаєте, швидкі рейки, тому що літаки потрібні вже на вчора, а чи є інфраструктура на тепер, це питання. І, до речі, навчання ж пілотів – це теж досить розтягнене в часі, адже, як зазначають очільник повітряних сил наш пан Олещук, він каже, що тут не лише про управління літаками, але так само про управління різними видами і типами зброї. І це теж на це потрібен час.
Ну, ви знаєте, власне кажучи, ми маємо інформацію, що пілоти вже навчаються для роботи на літаках еф шістнадцять. Знову ж таки, під час наших парламентських візитів, в тому числі до Сполучених Штатів, коли ми обговорювали, яка тривалість навчання, то мова йшла до трьох місяців. Тому я абсолютно переконана, що наші пілоти, власне, як і всі військові, найкращі в світі, і тому вони швидко це опанують. Що стосується інфраструктури і всього необхідного, однозначно Міністерством оборони і Збройними силами ведеться необхідна робота. І наголошую, про літаки еф шістнадцять ми говорили давно. Відповідно, мова йде про те, що, скоріш за все, власне, база для того, щоб їх ефективно використовувати, Україною вже в певній мірі підготовлена.
Пані Лесю, так само хочеться поговорити про те, що всі винні у скоєнні воєнних злочинів на території України мають бути покараними, зокрема і в контексті нещодавнього ракетного удару по території Чернігова, так, по місту, посеред міста, коли загинуло семеро людей і чимало постраждалих. Знаємо, що Цього тижня, фактично післязавтра, двадцять третього числа, в Києві відбуватиметься конференція щодо створення міжнародного трибуналу із залученням міжнародних експертів, юристів та політиків. Розкажіть, який наш план максимум і яких результатів маємо і можемо чекати від цієї зустрічі?
Дякую. Е, насправді конференція розпочинається сьогодні. Уже сьогодні до України приїхала велика кількість міжнародних юристів, експертів і політиків, і представників так званої коргруп, координаційної групи, які підтримують Україну у створенні трибуналу. І що критично важливо, сам трибунал, він дає відповідь на запит багатьох українців. Ми бачимо наслідки. Удар по Чернігову, кількість загиблих дітей, кількість загиблого цивільного населення. Це є наслідком одного єдиного злочину – злочину агресії. Тоді, коли вище керівництво Росії прийняло рішення про вторгнення до України. І саме трибунал буде займатися виключно одним цим злочином і притягненням саме верхівки політичної і військової влади Росії до відповідальності за прийняте рішення щодо такого зухвалого і жахливого вторгнення до іншої країни. І насправді, враховуючи висновки, зокрема і ООН, і багатьох міжнародних організацій, які підтвердили, що це є злочин агресії, тобто довести його буде абсолютно просто, і ми зможемо всьому світу спільними зусиллями продемонструвати вищу справедливість. Я є представником робочої групи президента в цьому контексті. Ми багато відпрацьовували з парламентами як європейських країн, так і Сполучених Штатів, Канади. Ми маємо напрацьований документ, дорожню карту щодо створення трибуналу. І саме сьогодні відбуваються вже такі заключні обговорення щодо модальності цього трибуналу, щодо руху, спільного руху країн до його заснування. І що важливо, це відбувається тут, в Києві.
Дякуємо вам. Леся Забуранна, голова підкомітету із питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами на прямому зв'язку.